Як би його ще в руки взяти? Це планшет. Це планшет, це Pixus Deon. О, цікавий планшет тим, що він дуже бюджетний, ну зовсім дуже бюджетний, але з хорошим звуком, з- зі стерео хорошим звуком, з дійсно яскравим дисплеєм. І знаєте, що ще? Тут є Widevine L один для того, щоб, ну це сертифікація для того, щоб дивитись, наприклад, на стрімінгових сервісах фільми. Тобто в нього є, ну, ви будете дивитись фільми у максимальній якості з нормальним звуком. Коротше, ось такий прикольний, цікавий металевий планшет на каналі Технозон Україна. Поїхали. Я його відкладаю. Ми зараз з вами ще будемо на нього довго дивитись на розпаковці, потім на тестах. Але перед тим, як ми подивимось далі його на сайті, будь ласка, підпишіться та натисніть дзвоник, і посилання є у опису під відео. Deon, відразу кажу, це бюджетний планшет. шість на сто двадцять вісім, великий яскравий одинадцятидюймовий дисплей In-Cell. Ну, технологію Widevine L один я вже казав, що тут можна дивитись там Disney, Prime Video, Netflix, там Megogo, до речі, Megogo на деякі фільми теж потрібно, у Megogo на деяких фільмах теж потрібно мати ді ар ем ел один, щоб він був у бібліотеці і програвався. Android чотирнадцять, це добре, акумулятор вісім тисяч міліампер, до речі, він підтримує і джі пі ес, ну, тобто можна використовувати саме для навігаці-, для навігації. І звук. От звук мені дуже сподобався. Є дві сім-картки, він з чотири джі, це обов'язково розуміти. І далі в нас тут процесор Unisoc Tiger шістсот шість, але не ті старі Тайгери, а саме ті, які вже на Cortex а сімдесят п'ять ядрах і на Mali джі п'ятдесят сім прискорювачах. Тож, от бачите, вони навіть зазначають, що тут є навігація. Wi-Fi п'ять п'ять гігагерц. Ну і слухайте. І давайте ще характеристики подивимось. десять дев'яносто п'ять дюймів, тисяча двісті вісімдесят на вісімсот ай пі ес дисплей. Сенсорна технологія, сенсорна технологія In-Cell, ємкісний мультитач десять дотиків, обов'язково перевіримо. Восьмиядерний Unisoc Tiger T шістсот шість, шість ядер по один і шість гігагерц, це, до речі, Cortex а п'ятдесят п'ять і Cortex а сімдесят п'ять, два ядра, це великі ядра, і прискорювач у нас три ді джі п'ятдесят сім малі. шість на сто двадцять вісім, до речі, сто двадцять вісім це не останній, скажімо так, не остання цифра, бо можете за допомогою microSD карти поширити. Там два гнезда, зараз, зараз подивимось. Основна камера тринадцять мегапікселів, фронтальна п'ятірочка, але це планшетні камери. Давайте так, хто очікує, що там буде планшетофон, такого, такого не буває, але камери фотографують. Я у опису під цим відео показав вам, ну, розмістив оригінали цих фото і відео. Підтримка чотири джі, в нас Wi-Fi саме п'ять, стандарту п'ять п'ять гігагерц, Bluetooth п'ять, джі пі ес, а джі пі ес Baidu Galileo і що Type-C з функцією о ті джі наушників. Акселерометр є, датчик освітлення, датчик хола. Все, більш нічого немає, в нас вага п'ятсот двадцять п'ять грамів.
Перед тим, як перейти на розпаковку, я його, звісно, вже протестував. Перед тим, як перейти на розпаковку, відразу кажу, в нього є і плюси, і мінуси. Ну, давайте так, будемо чесні. Я не міг би вам сказати е, по-іншому. Мені не сподобалось те, що, е, ну, знаєте як? Сказати е, те, що тут повільна зарядка. Так, тут, звичайно, десятиватна зарядка. Хотілося б, щоб була як мінімум тридцять три вати, але враховуючи ціну, ну, мені навіть важко щось там їм казати, от чесно кажучи. При даному дисплеї, при даній роздільній здатності і при даному процесорі вісім тисяч міліампер батарея, це, ну, буде вистачати досить надовго. І поставити, зарядити, то не є велика проблема. Тому зарядка е, є, як є, десять ампер. десять ампер, десять, боже, десять ампер, десять ватт, десятиватна. І не сподобалось, звісно, що немає чехла, але ж знову за цю ціну якось чохол ще... Не знаю, от не знаю, напишіть у коментарях, е- і дізнатися ціну ви можете, звісно, там я розмістив оці всі посилання на розетку, на COMFY, MTA, там що там ще є, я все закинув. Коротше, пішли з вами, розпакуємо і будемо тестувати.
Так, Pixus deon. Е, цікаво, Y два N L один. Я зараз поясню, з чим це пов'язано. Давайте його відкриємо. Ще десь підлізти треба. Гарно, навіщо така щільна плитка? О, щільна упаковка. Так, Pixus deon. Тепер давайте трохи розберемо. вісім тисяч міліампер, Android чотирнадцять, чотири G L D E, L T E, ну, Y два N L один це дозволяє нам дивитись, ну, наприклад, там Netflix, інші стрімінгові сервіси, тобто його можна використовувати для кіношки. А тепер, тепер, що в нас? Unisoc Tiger T шістсот шість, шість на сто двадцять вісім, такий собі бюджетний, десять дев'яносто п'ять дюймів, H D I P S In-Cell Display, дуже яскравий. Так, а тепер е, тисяча двісті вісімдесят на вісімсот I P S, сенсорна технологія In-Cell, ємнісний мультитач на десять дотиків, шестиядерний Tiger T шістсот шість з Cortex A п'ятдесят п'ять і Cortex A сімдесят п'ять. На Mali G п'ятдесят сім, та ладно, що ще пограти щось зможемо. Ну, давайте вже відкривати, то подивимося, що він із себе уявляємо. А ні, я не можу з боку відкривати. Все, я. Так, так, так. Відкриваємо. Та-дам. Pixus deon. Знімаємо. Лисиця обожнює, коли я знімаю плівочки. А тепер, спочатку кажу відразу, тут є плівка відразу на екрані, тому не потрібна буде плівочка. Він металевий, повністю металевий.
Камера з ей ай на планшеті. Навіщо? Не знаю, спробуємо. Камера з ей ай, два динаміки. Тут чи чотири, чи два, вони подвоїли їх, чи зробили один, не знаю. Тобто, ну, тут стереозвук. Стереозвук. Тут є у нас кнопка увімкнена чи блокування. Давайте, ну, увімкнули. Є регулювання гучності. Давайте поки що подивимося, що у нас тут. Тут є у нас, бачите, мікрофон і є у нас літок для сім-картки. Поки він вмикається, давайте подивимось, що у нас в комплекті. Є у нас ось такий, така інструкція pixus зарядний. На скільки ватт? десять ватний. Ну і Type-C до Type-A, ось такий дріт. Є в нас ще скрипка. Так. А знаєте, для чого скрипка? Слухайте, до речі, яскравий екранчик. І це ще потрібно подивитись, коли ми його налаштуємо, чи це максимальна яскравість. Е, зараз подивимось. Так, відкриваємо. І можемо вставити чи дві сім-картки, чи одну картку і, ну, одну картку сімку і для розширення карту пам'яті. Тобто сто двадцять вісім тут не, це не остаточно, скажімо так, пам'ять, яка є у планшеті. Так, закриваємо і йдемо, налаштовуємо, а потім повертаємо.
Ну що, відразу почнемо, знаєте, з чого? З того, що я вам казав, що тут яскравість – це не вся яскравість. Бо якщо увімкнути усю яскравість, навіть засвітлює камеру, навіть у грі воно дійсно аж пересвіт йде. Тому екран яскравий, він дійсно яскравий, він дійсно яскравий, і я починаю саме з іграшок. Не дивлячись на те, що тут це бюджетний планшет, планшет з бюджетними процесорами, тут можна дійсно щось пограти. Ну, давайте так, починаємо саме з цього. По звуку. Звук дуже гучний, він стерео. А ну давай, давай, поїхали. Куди я є? Мені трохи за штатива погано видно. А ну йдіть сюди. Я тут зільюся дуже швидко. А ну, поїхали фігачити. шістдесят еф пі ес. Ой, я пробив когось. Доброго дня. А де? Де тут хто? О, а скільки вас тут? Скільки вас тут? Там твою ж наліво! Куди ти мене лупиш, блін? За що? Я ж Какела. Какела промахнувся. Стояти. А, в мене тут пушка якась фігня. Фігова. Йди сюди. А, я не вмію грати на планшеті, але грати на ньому можна. Я, я промазав. На що ти мене знімаєш? Це нечесно. Так, слухайте, ну нормально. А ну, ще разочок. Ну, вже давайте зільємось, щоб вже було по-чесному тут. Так, так, так.
Де наші супротивники? Ой-ой-ой, яка, блін, бандура. А, ну все, я, як завжди, дуже-дуже класний ігрок е, у танчики, тому ми з вами переходимо у головне меню. Ну і завдяки чому ми граємо? Давайте подивимось на конфігурацію. Система в нас, це в нас Pixus deon, U M S дев'яносто два тридцять, шість на сто двадцять вісім, але можемо розширити, Bluetooth п'ятої версії. В нас процесор з ядрами Cortex A сімдесят п'ять, два ядра по один і шість і шість ядер Cortex A п'ятдесят п'ять по один і шість, шістдесят чотири біт. І тепер давайте подивимось на дисплей. В нас Mali джі п'ятдесят сім, і саме завдяки йому ми граємо, бо в нас роздільна здатність тисяча двісті вісімдесят на вісімсот, при Mali джі п'ятдесят сім навіть на такому процесорі це буде комфортна гра. Акумулятор в нас вісім тисяч міліампер. А, тепер Android в нас чотирнадцятий, це добре. Доступу до температури немає, тому тротлінг-тест не будемо робити, бо немає ніякого сенсу. Ну і в принципі, ну і по мережі в нас п'яти гігагерцовий Wi-Fi, який має швидкість зв'язку чотириста тридцять три мегабіта на секунду, але ми будемо брати не це канальна швидкість, а нам потрібно перевірити фактично. Якщо піти у AnTuTu Benchmark, то ми отримуємо з вами результат у двісті сорок одну тисячу п'ятсот вісімдесят сім. А тепер ми з вами тестуємо мультитач тест, десять дотиків, це добре. А далі в нас є, давайте вийдемо. В нас є сертифікація ді ар ем ел один, а це означає, що будь-які сервіси по типу Megogo, Netflix тут будуть працювати у високій роздільній здатності. І стосовно звуку, давайте увімкнемо, по-перше, якийсь фільм. Ми перевіримо, так, це не те. Ми перевіримо звук і перевіримо, звісно, те, як відтворює. Ну, давайте. Слухай, слухайте, ну звук дуже гучний.
Я не розумію, справді.
Звук класний. Звук стерео.
Це не те місце.
Звук стерео прикольний.
Саме тому це мене зацікавило.
І працює. Дійсно, добре працює.
Згадую маленького у Томі Дім сімейні.
Яскравість, яскравість добре. Ви зможете тут дивитись і фільми, і, наприклад, через ті самі сервіси, телеканали будь-які. Давайте, ну, наш улюблений марафон увімкнемо.
Про якісь обов'язки, чи знову ж таки поки що це все ще на папері?
Давайте. Все, все добре працює. А давайте хочу ще, знаєте що? Так, давайте зупинимо. Хочу Netflix протестувати. Так, і дивимось на Netflix. До речі, з'явився там збори, е, збори О С Б Б, дуже прикольна комедія.
Виходить, вирішили?
Все, теж Netflix у нас працює. Тому ми, такий, знаєте, такий попередній висновок, що для контенту цей планшет підходить. Звук в нас прикольний, Full ейч ді шістдесят еф пі ес тягає. Дивіться, якщо ми подивимось у YouTube, то максимально, що він декодує тисяча вісімдесят пі шістдесят герц з достатньо класною якістю. Ну, давайте тут зробимо, давайте розгорнемо і подивимось максим... Та блін, воно так працює. О, розгорнули, зроблю максимальну яскравість і подивлюсь, як мій ролик виглядає. Та просто класно. Слухайте, екран дійсно прикольний. Так, в нас це бюджетний планшет, роздільна здатність тисяча двісті вісімдесят на вісімсот, але, ну, фільми дивитись можна. Як, в принципі, і сидіти, наприклад, на якихось сайтах, ви можете тут, скажімо так, браузити, ви можете працювати з будь-якими ресурсами, ви можете е, працювати з соціальними мережами, це стосовно, там, не знаю, якоїсь праці. А, звісно, камеру, камеру я не назву його камерофоном, ні в якому разі, бо це, знаєте, планшети, планшети, вони, ну, відразу, знаєте, щоб, щоб щочики з вами фотографувати було зручно. Ну, ось в нас є, давайте фото зробимо. Де в нас фото? Портрет. Ось я себе сфотографував. Ви, до речі, зараз бачите підбірочку. Ну, я також, я не скажу, що це топова камера. Але те, що він підходить для роботи з, наприклад, якимись комунікативними програмами, там, по, по, по прикладу, там, Google Meet, для навчання підходить, сидіти там у Google класі і навчатися. Це дуже добре теж буде працювати. Стосовно камери основної, то знімає він відео тисяча вісімдесят пі тридцять герц, фотографує, ви бачите теж картинки перед собою на якість, якість фотографій. І оригінал я розмістив в опису під цим відео, переходимо і дивимось. Далі, що в нас ще такого цікавенького є? Давайте підемо у налаштування, подивимось. Так, акумулятор, вібрація, звук. Мені цікаво про, про пристрій подивитись, що вони показують. Назва пристрою. Ага, в нас же ж тут є сім-картки. А давайте з вами сюди інсталюємо картку і перевіримо, як працює наш чотири джі інтернет. Зараз дістану одну зі своїх карток. Так, беремо. Вона є в нас таке дійство. Так, вставляємо і чекаємо. Ну, почнемо зараз з тестування мережевих можливостей. У п'яти гігагерцовому Wi-Fi ми бачимо з вами фактичні триста на триста, враховуючи чотириста тридцять три мегабіта канальну швидкість, фактична повинна бути вище, ніж п'ятдесят-шістдесят відсотків, і тут це все добре. У два і чотири гігагерца він показує в нас е, прикольний результат, практично біля ста мегабіт на секунду на, на завантаження і приблизно десь сімдесят мегабіт у середніх показниках на вивантаження. І у випадку те, що це застарілий вже стандарт, це теж дуже добрий показник, бо те, що вище п'ятдесят-шістдесят мегабіт, це вже добре. Так, для того, щоб протестувати чотири джі, давайте ми вимкнемо Звичайно, Wi-Fi-чик. Wi-Fi вимкнули. І залишаємось на Київстарі. Вмикаємо спідтест. Давайте. І Київстарчик ми тестуємо. Ну, я у Запоріжжі, у центрі міста, і тут може бути такий повільний результат, але це в нас стартануло п'ятдесят мегабіт. Це враховуючи те, що в нас не підтримується це Unisoc платформа, тут немає агрегації, а це п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять мегабіт на Київстарі, це дуже добрий показник. І тепер ще в нас п'ятдесят шість на дев'ятнадцять мегабіт. Це нормально для чотири джі у середині Запоріжжя. Ну і що, і звісно, пабжик, пабг, пабг, пабг. Граю іноді у пабг, і е, цей планшет не розглядав як серйозний якийсь ігровий е, планшет, але пограти на ньому, звісно, можна. Віддай! Якийсь гад. Схватив, е, мені потрібна зброя, мені потрібна зброя. Щоб перевірити, як він працює, обов'язково потрібна зброя. Це сто відсотків. Бо... А де? Що, нічого немає? Фігня. Фігня. І що ми взяли? І нічого не взяли, так? Повністю пусті домівки. Оце так. Слухайте, але пограти можна. Давай. Залазимо. Що я щось беру? А чим стріляти? О, арбалет. Ну ладно, хоч. Хоча б арбалет, блін. О, підійде. А де там хто стріляє, а? Побіжали кудись хоча б. Слухайте, ну пограти дійсно і у пабг можна спокійнесенько, бачите? Е, як би так виходить, що навіть на такому процесорі, як би так виходить, але на ю ем ес можна грати. О, бачили, русака завалили. Ха-ха-ха. Нормально, нормально так. Де, десь тут хтось стріляв. Де ця фігня стріляє? А ну, йди сюди. Он він, а ну йди сюди.
I got supplies.
Та ми бачимо, що там в тебе сюрприз там. Ой, промазав. Давай ми тебе з пістолета зашмаляємо, а? А він що, в мене не попадає? Що ти... Все? Давай його тепер з арбалету, блін, просто-напросто пристрелимо. А ну йди сюди. О, я в нього попав. Хто там стріляє ще, а?
Ти далеко, йди сюди. Слухайте, ну це до... Звук. Мені дуже подобається звук. От звук на цьому планшеті просто топ. А ну йди сюди. Я! <laughs> Бачили, як потрібно грати? У pubg. Опа! А де ще один? Де хто стріляв? Ну все, коротше кажучи, нормально. Можна сказати, практично ідеально. Розраховувати на те, що ви пограєте у три А проекти, я б не розраховував. Але те, що у звичайні іграшки Android тут пограти з нормальним звуком, з нормальним яскравим екраном, та ще й знаєте з чим? Тут же ж підтримується джі пі ес, можна, до речі, навігацію робити, та ще й тут з акселерометром, дивіться. Тут можна, знаєте, як у гоночки грати, як, як за кермом. Давайте так, повернемо сюди, повернемо сюди. Тут ми можемо змінювати різні моменти. От давайте ось такий, такий прикольчик. А ну давайте стартуємо. Поїхали. Це паршак. А ну. Ну, давайте. Ну, працює. Давайте змінимо вид. Так. Мчимо. Нам потрібно їх зробити. Давайте, поїхали. Та підіть ви далеко і надовго. Так. Слухайте. Я готовий вже пройти та зробити висновки. За свої гроші планшет має право на існування також сто відсотків. Давайте так, висновки. Що за висновки? А висновки такі, що за цю ціну дійсно він має право на життя. Ну, дійсно, бюджетний. Що ми не можемо пограти? У щось можемо. три А ігри, я вже казав, не можу. Ну, можете завантажити у якійсь низькій якості, щось поробити. Він не гріється практично. Тобто я не відчував жодного разу якогось там істотного нагріву. А в ньому звичайні камери. Але Widevine ел один, класний звук, яскравий дисплей. І кіношки подивитись можна для навчання використовувати, можна використовувати просто для розваг, можна тіктоки подивитись, можна просто попрацювати, там, побраузити і попрацювати у соціальних мережах. Хлопці, за ці гроші, в принципі, прикольний планшет. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.